Добрий вечір, друзі. І так ми з вами розглянемо повне місячне затемнення, яке відбудеться 8 листопада. Початок затемнення буде в 10:02, максимальна фаза 13:00 і 15:56. Ми розглянемо практики і трошки про саме затемнення. Саме затемнення, воно відбудеться в знаці Овна по ведичній системі, в Бхарані зірці. Що це означає? Час, коли відбувається затемнення, означає мир або перемир'я, а також означає те, що ми вложили, те, що ми вклали раніше, воно назад вернеться. Відповідно, взагалі це затемнення буде впливати, оскільки воно повне, воно буде впливати на півроку. Так сказати, його ефект, результати ми будемо ще пожинати, чи ми, чи взагалі весь світ, десь до півроку. І, в принципі, воно показує, що правда вона має вийти, тому що затемнення в зірці бумеранг відбувається. Ця зірка повертає те, що було вкладено. Вона поверне нам, вона поверне другим людям і так далі. Відповідно, якщо подивитися про сам опис затемнення, це дуже хороше затемнення, яке, скажімо, відновить на протязі півроку, взагалі покаже правду. Воно покаже дружбу, хто з ким, хто ж з ким дружить, воно покаже, хто кого покриває, так сказати. От, і воно покаже друзів, воно покаже ворогів і так далі. Тобто, також затемнення показує, що буде деякий пошук допомоги. І взагалі, в це затемнення, якщо дивитися на кожного з нас, тобто можна звернутися до друзів, взагалі проаналізувати свою дружбу, свої відносини, подивитися, кому ми допомагаємо, і допомогти може іншим людям. Тепер більш так локально про саме затемнення. Значить, затемнення означає сама зірка Бхарані чи Накшатра по ведичній системі, вона означає вульва або полові органи жінки. Ну, це не означає, а сам символ. І цей символ означає насолоди, цей символ означає переродження, народження життя, нове життя. Це досить сакральний символ, ну, на нижчому рівні він означає велике бажання насолоджуватися, так? Наприклад, сексуальне бажання. Через це в цей час бажано, і особливо, навіть може і пізніше, на протязі півроку, ну, особливо в день затемнення, утримуватись від сексуальних зв'язків. Це перший момент. Другий момент, затемнення управляється мітрою. Мітра – це друг, тобто дружбою. І, відповідно, можна переглянути всі свої зв'язки з друзями. Обновити ці зв'язки, можливо, ті зв'язки, які не потрібні, можливо, скажімо так, вони відкинуться. Просто проаналізувати добре в затемнення, ну, після затемнення і в затемнення можна. Другий момент, третій момент, тож управляється ямою. Яма – це Бог Ямараджа, Бог правди. Це той, який нас буде зустрічатися, коли ми помремо. Він судить, куди людині йти, чи в рай, чи в пекло йти і так далі. Ну, грубо кажучи, кожна своя віра.
От, але Ямараджа означає правда, по повір'ю, скажімо так, і означає по історіям, по пуранам чи описам, означає правда і Бог правди. І відповідно, те, що ми вклали, то і будемо отримувати. В затемнення старайтесь поступати чесно і працювати з правдою, працювати з правдивістю. Подумайте, де ви кого обманули, що ви зробили не так. Можна перепросити, можна дати якісь обітниці, що якісь моменти ви не будете більше робити, наприклад. Ну, такі прості речі. Можна, скажімо так, і поговорити з людьми, з якими ви, в яких у вас, ну, якийсь був обман і так далі. Тобто, взагалі, поступати чесно, дуже важливо це затемнення. Хоча б не робити других нечесних вчинків. Потім цікавий момент, якщо дивитися з йогічної точки зору і з психологічної, то це можна, скажімо, працювати з протиріччями. Якщо у вас є якісь протиріччя в характері, взагалі, в долі, не знаю, в вирішенні чогось, можна прописати ці протиріччя, можна попрацювати з психологом, можна пізніше, на протязі півроку це робити. Ну, можна ці хоча б протиріччя записати і попросити вищих сил, щоб вони були вирішені. І робота з депресією, з депресивними станами, стресом, це дуже такими ментальними таким нестабільністю, коли розум він метається в одну, то в другу сторону. Ментальними стражданнями. Це робота, це затемнення. Ну, яка робота може бути з ментальними страданнями? Дуже добре, наприклад, практикувати мантри. Це один момент. Потім поступати чесно, це теж другий момент. І, в принципі, вибачитися і простити собі теж. Це третій момент. Ще один момент до самих практик. Там буде під відео описані практики, мантри читати і так далі. Загальні рекомендації, ви все це подивитесь, побачите. Я хочу дещо нове сказати. Перший момент, то що Ямараджа, це бога смерті і бога справедливості, дхарми, так сказати, на санскриті, контролює Господь Шива. Через це ще одна практика, це може бути Ом Намах Шивая. Ну, я би радив повторювати Махамрітюнджая мантру. Я цю мантру вам напишу, можна просто включити її, вона може цілий день навіть грати. З посилання є там в інтернеті ці мантри, можна там знайти. Ну, мені подобаються деякі мантри, які я відчуваю, що вони так, ну, в крайньому разі для мене добре працюють. Чи є відклик на ці мантри, я цю мантру вам викладу. Махамрітюнджая мантру і сам текст. Цю мантру можете повторювати, там в послідовності теж буде описано. Повторювати мантру 108 разів. Це, я так думаю, сама основна мантра після Ханумана Чаліси, після Нараяни Кавачі. Це, в принципі, ну, в дане затемнення вона сама основна, тому що вона буде давати те, що, скажімо так, потрібно. Вона буде давати контроль Ямараджа. Відповідно, оскільки це затемнення, якісь негативні сили активуються і так далі. Можемо послати цю мантру 108 разів повторити. Ну, це десь якого піде, може година навіть, щоб просто цю мантру 108 разів повторити. Хто не зможе, може там 12 разів, хто по своїх силах 3 рази, 6 разів, 12, 24, 36, дивіться, як можете. Це перший момент. І благо від цієї мантри, коли ви чуєте, що у вас розум спокійний, ви зробили практику, після затемнення можете поділитися плодами повторення цієї мантри з всіма живими істотами в світі, з Україною і всіма живими істотами в світі. Взагалі мантрами всі завжди плодами садани духовної практики треба ділитися з другими людьми. Ми не окремі живі істоти, ми не окремо живемо. Від того, як ми живемо і що ми робимо, як ми думаємо, залежить все, скажімо так, залежить вся планета. Це тема друга, скажімо так, але тим не менше затемнення дає можливість, по-перше, очищення, очиститись. І другий момент, воно дає можливість попрацювати якісь свої оці сумніви і так далі, депресивні стани. Це дуже, дуже добре, дуже добре. Ще один момент, можна віддати борги. Можна після затемнення або на протязі півроку. Хоча б створити намір, що ви там на протязі півроку хочете віддати борги, навіть якщо вони досить такі, ну не знаю, може ви раніше не могли віддати і так далі, вони для вас великі, може навіть це затемнення допоможе вам в цьому питанні. От, це з приводу затемнень. І, скажімо, затемнення, якщо дивитися трошки вже відійти, воно для України показує досить хороші результати, хоча це затемнення, ну, таке затемнення було іменно затемнення, щоб між двома затемненнями було менше, ніж 14 днів, було в Першу Велику Вітчизняну, Першу світову війну, вибачаюсь. І що це означає? Це означає, що будуть якісь серйозні зміни після цього затемнення. Оскільки воно зв'язано з миром, з дружелюбністю, воно зв'язано з правдою, пов'язано з тим, що правда буде, бумеранг вернеться туди, куди має вернутися. Тільки єдине, що це означає, що війна в Україні закінчиться. Ну, рано чи пізно вона так чи інакше закінчиться, але якщо затемнення на 6 місяців, відповідно, буде результат на протязі цього часу. От. І процеси, які запустить це затемнення, вони можуть розтягнутися набагато далі. Тому що ці процеси в людини, вони помаліше відбуваються, процеси в державі, вони можуть там роками відбуватися, можуть там десятками років відбуватися. Але тим не менше, якщо сім'я, яке посаджено зараз цим затемненням, воно буде, скажімо так, зв'язано з неправдою, зв'язано з якоюсь лукавістю і так далі, то це дасть свій результат, рано чи пізно це дасть. От. І я думаю, що Скажімо так, ми будемо скоро спостерігати деякі от результати цього затемнення, як воно буде діяти і так далі. З чистим серцем практикуйте затемнення, старайтесь в спокої практикувати затемнення. І ще один момент, це затемнення зв'язане ще з одним божеством – Агні Деватою. Агні – це бог вогню, бог духовного вогню. Там, де на кухні ми вогонь запалюємо, бог, наприклад, сповіді, це теж Агні. То коли ми сповідаємося, ми спалюються гріхи. Коли ми розказуємо про свої заслуги, якісь містичні речі, якісь свої містичні досягнення, що ми досягнули, ми спалюємо ці досягнення. Відкриваємо карти, так сказати, про них розказувати не бажано. А що ми можемо, не можемо, так далі. Похвалився, ну і все, і позбавився. <laughs> Позбавився своєї, так сказати, містичності якоїсь. Це важливий момент знати, ну, хіба що тоді, коли відкривається. Через то Агні – це Бог вогню. Для нашого затемнення це означає, що ми можемо використовувати вогонь. І це затемнення ще означає очищення, дари, знання, переміни. Тобто будуть переміни, буде знання, тобто нам буде відкриватися знання, треба просити знання, спалювати якісь свої сумніви. Ну, це так звучить дуже цікаво, взагалі треба знати, що і як. Ну, тим не менше, дуже часто спалюють, наприклад, якісь свої сумніви, там, в пік затемнення, якісь негативні моменти, якості, які би ви хотіли, щоб вони у вас не були. Ну, запам'ятайте такий момент, якщо у вас є якісь негативні якості, сумніви, вони для чогось потрібні. Не буває нічого такого. Якщо воно у вас є, значить воно для чогось потрібне, і ви не воно за вас тримається, а ви за нього тримаєтесь. Тільки свідомо ні, а підсвідомо так. Підсвідомість тримається, і через те треба, скажімо так, ми не завжди готові відпустити <laughs> навіть те, що нам дуже не підходить. Через те ми можемо спалити, звісно, от, але попросити краще знання. Попросити ясності, попросити знання – це те, що можете попросити в це затемнення емоційної ясності, бо це затемнення зв'язано і саме з емоціями. Можете спалювати, так чи інакше деякий енергетичний поштовх буде, але треба робити з розумом і розуміти, що спалювати, як спалювати. Ну, можна з психологом попрацювати, зрозуміти, скажімо так, якщо у вас будуть конкретні питання, то в цьому затемненні можна помедитувати на це. Ще один момент, Бхарані зірка сама по собі, вона зв'язана з землею, і основний елемент в неї воздух, повітря, або прана ще називається. Якщо без води ми можемо жити, без їжі можемо жити, ну, деякий час, можна і 40 днів пожити без води, без їжі можна і більше пожити. А от без повітря, ну, 40 днів не поживемо, і навіть 4 години, і навіть дехто і більше одної хвилини не переживе, ну, хтось може 5 хвилин.
І, відповідно, ваю це означає, що це затемнення прям зв'язано з балансом. Відповідно, дуже добре, дуже добре почати це затемнення, зробити практику пранаями. Можна зробити самавріті пранаями чи наді шодану, там є такі пранаями, це такі слова, може, незрозумілі, але тим не менше в інтернеті можна подивитися. Саме таку просту пранаяму, квадрат пранаями називається, можна і зробити там 1, 1, 1. Тобто, наприклад, 5 секунд вдихаємо, 5 секунд затримуємо, 5 секунд видихаємо і на видосі 5 секунд затримуємо. Вдихаємо через ліву ноздрю, затримка, видихаємо через праву ноздрю, затримка, і знову вдихаємо через ліву ноздрю, затримка, тобто раз, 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 1, 2, 3 і затримка, 4, потім знову вдих, затримка, видих і так далі. Це квадрат самавріті пранаяма, так сказати, називається. І це пранаяма базова, вона гармонізує, стабілізує розум, ментал. І оскільки саме з цією стихією зв'язано це затемнення, і ця стихія буде вибиватися, то раджу перед затемненням зробити анапана медитацію і оцю пранаяму хоча б хвилин 5. Тільки зразу скажу, пранаяму робити треба м'яко. Пранаяму треба робити, щоб не було ніякої задишки, напруження взагалі там. Пранаяма – це просто дихання, ви переходите, якщо вам 5 забагато, то 3, якщо 5 замало, то 4, то спочатку трошки треба заспокоїтись перед пранаямою, помедитувати, коли ви помедитуєте анапаною хвилин 10, нікуди не відволікаєтесь, у вас свічки запалені. І тоді можете сідати за пранаяму, спокійно собі дихати. Якщо бачите, що ви десь там чуть-чуть вже задихаєте, значить це не ваш ритм, щось не так. Теж не турбуйтеся, можна суть пранаями, щоб навпаки заспокоїтися. Якщо не піде пранаяма з першого разу, то просто можна анапаною позайматися, відео є, і це для вас буде більш безпечно, там немає ніякого дихання, ви просто спостерігаєте. Але тим не менше, якщо у вас є практика, поцікавтеся на протязі, після, можете зараз, можете пізніше ще поцікавитися на протязі півроку, попрактикувати цю саме практику пранаями. Того, що це затемнення, воно буде нести, скажімо так, певний ефект на стихію воздуху. Стихія воздуху, вона управляє балансом. Балансом, справедливістю цього світу. Без неї нічого не буде. Енергія, вся життя без повітря, без прани не буде життя. Без другого може бути, без прани ні. Через те це дуже така можливість зараз попрацювати з собою, з праною, і, відповідно, попросити, може, в затемнення, якби прана буде давати енергію, як, скажімо, затемнення може дати деякі моменти, зв'язані з зменшенням енергії і так далі на ці півроку, чи якісь дисбаланси виносити. Пранаяма на ці півроку, вона буде таким ключовим моментом для практики. Перед любою практикою треба робити якусь невеличку пранаяму. Но не робіть самі. І бажано, щоб, ну, порадьтесь, чи можете мене запитати трошки, ну бажано когось, хто розбирається в пранаямі, хто знає його, і не просто знає, а там викладає, і ви йому довіряєте, і так далі. От з такими людьми бажано було би поговорити, тому що є багато нюансів. Там, наприклад, до пранаями не можна їсти, там є багато нюансів перед тим, як робити цю пранаяму. Хоча вона проста, ну треба хоч дещо знати. Добре, по-моєму, я розказав все. Вам хорошої практики. Буде відео, буде допис знизу. Там єдине, що я в календарі написав 9 година, початок затемнення, і наскільки я переправлю, чи відео переправлю це на 10 годину, тобто там просто на другий часовий пояс я подивився. Початок самого затемнення буде в 10 годині. Може, там дехто пише 10:00, 10:02, ну, тим не менше в 10 вже можна сідати за практику навіть раніше. Гарної вам практики.